Всім привітики, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Міцного здоров'ячка всім, миру, добра, благополуччя. А також міцного здоров'ячка. Сьогодні в мене розпаковка невеличка. Тому, кому цікаво, заходьте, розпакуємо разом. Сьогодні тепленько на дворі, така краса, вітерець легенький, не холодний, на сонечку дуже тепло. Так що заходьте. А наша красуня нас ще до цих пір радує. Така красотулька. Бачите, розцвітає, починає розова, потім біла. А ця красунька тримається, не відкривається повністю. Все рясніше і рясніше розцвітають наші лимонного кольору хризантемки. Пахнуть. <laughs> А тут пчілки працюють, працюють, дзижчать, носять мед. Одна бджілка за своє життя збирає лише ложку меду. Таке життя.
Так, батон нарізний купила, коштує 25 гривень. Не нарізний коштує 23 гривні. 2 гривні за нарізку. <laughs> Оце сьогодні перше взнала, що 2 гривні за нарізку беруть. Сливки купила домашні. Сливки 140 гривень. Проходячи мимо, дивлюся, новинка для мене. Ось така мівіна, хуторок, вермішель, швидкого приготування зі смаком курки, вагою 60 грам. Також взяла зі смаком грибів, зі смаком курки і зі смаком курки не гостру, бо була і гостра, і зі смаком сиру і зеленню. Один такий пакетик коштує 10 гривень. Сливи. Мої закінчилися, проходжу мимо, стоїть чоловік. В нього в ящику ці сливки. Я проходила мимо, пройшла, потім повернулася назад, кажу, по чим сливи? Він каже, 75 гривень, як будеш красавиця брати, то за 70. Кажу, красавиця буде брати, давайте кілограм. <laughs> Бо свої вже закінчилися, я їх ще хочу. <laughs> То 70 гривень кілограм. Гарні сливи, ціленькі, не подавлені, нічого. Від кісточки відстають добре. Іду далі, дивлюся сливки в'ялені. Також купила. Це на 100 гривень тут сливок вялених. Сидить бабуся, торгує сушкою, в сушку входить туди яблука, грушки і на стакан торгує ось такою красотою і смакотою, яку я обожнюю. Сушені абрикоси. Стакан 25 гривень. І ще зверху бере жменю і кладе в торбу добавку.
Далі іду справа магазин продукти. Заходжу, нічого так в око не кинулося. Думаю, візьму якусь консерву. Глянула шпроти. Шпроти такі коштують 71 гривня, це Прибалтика в олії. А розмір не 160 грам, а розмір не знаю, чи написано, який розмір, чи ні, бо взагалі-то пишуть, чи тройка, чи двойка, ну тут нічого не є. Немає розміру, чи великі, чи малі. Будемо смакувати. А ну ж виробник. Написано Рижське. Хто виробник? Так, виробник. Товариство якесь, товариство, Латвія, да, Латвія. Не обдурили. Так, і ще в мене є ось тут макарончики такі купила. Макарони коштують у нас. Так, 9 хвилин треба варити кілограм. Угу. Макарошки, макарошки 37,99. Дріжджі львівські. 13,49 коштують 100-грамова пачечка. І яйця. Думаю, що я ще забула? Яйця, лоток яєць. Лоток яєць коштує 44,39. Отакі покупочки на сьогодні. Так, чек перевернути, щоб штрих-код не було видно. І залишилось, друзі, побажати вам міцного здоров'я, миру, добра, благополуччя, скорішої всім на перемоги і скорішого повернення додому наших захисників цілими і неушкодженими. А вам дякую. До нових відео, до нових зустрічей.